Всім привіт! В огляді і в продажі Renault Scenic, восьмий місяць дві тисячі вісімнадцятого року, один і п'ять дизель К дев'ять К, сто десять кінських сил на автоматичній коробці передач. Ось такий авто в оригінальній фарбі, сто сімдесят чотири тисячі пробігу, автомобіль обслужений, замінені всі розхідники на офіціалі на Renault, комплектація ZEN Energy. Докатка, салон трансформер, безключовий доступ, сто сімдесят чотири тисячі пробігу, автоматична коробка передач, вартість автомобіля п'ятнадцять дев'ятсот. Кого зацікавив, телефонуйте. Є інші авто в групі Viber, заходьте, дивіться. Всім гарного дня і до нових зустрічей.